А вот что вы скажете, да, господин Ильенко? Ваш взгляд на эту проблему?
Розумієте, наша війна – це та війна, в якій українці воюють за Україну. Коли українці воюють за імперію, яка знищувала українців, забороняла їх мову, яка забирала в них незалежність, їх державу знищувала, яка робила українських селян кріпаками. Напевно, ми не можемо сказати, що це наша війна. Це зайвий романтизм, тут абсолютно ні до чого. І це була звичайна імперіалістична розборка, яких було до того і після того дуже багато в Європі. І думати, що ці імперіалістичні розборки якимось чином могли вирішити українське питання, це наївно. Причому так само наївно, як і думати, що ті українці, які воювали на стороні Російської імперії, вони цим якось допомогли Україні. Це так само і наївно в інший бік думати, що якби переміг Наполеон, то це б створило б незалежну українську державу. Тому що треба завжди сподіватися тільки на власні сили і воювати тільки за власні інтереси під своїм прапором. Так, звичайно, військова доблесть, яка проявляється під будь-яким прапором, вона заслуговує на повагу, але не більше. Героїзм – це коли борються не тільки достойно, але і за своє, за свої інтереси. Я, звичайно, чи вважатимемо це своєю історією? Ну, якщо там були наші люди, якщо там гинули українці, звичайно, це не можна не вважати частиною нашої історії. Але, знову ж таки, це не є історія боротьби за українську державу, це не є історія української перемоги. Це перемога одної імперії над іншою імперією. І, власне, вихід, скажімо, результат для України там не був позитивний би в жодному випадку, якби не розвивалися події. Тому, власне, для мене, я не бачу це як приклад якийсь. У нас є достатньо своїх перемог суто українських, коли ми воювали під своїм прапором за свою державу і досягали перемог. І нам треба цим пишатися.
Ну, простите, Андрей, но согласитесь, что в 1812 году не было ни державы, ни прапора, ни украинский вопрос не стоял так, как он стоял.
Правильно. Ну, це означає, що ми були... Ну, як це не стояв? Ну, буквально перед тим була ще гетьманська держава, яку в кінці 18 століття було остаточно ліквідовано. Причому більше того, якщо ви візьмете ситуацію, наприклад, як мобілізовувалися українці в імперську армію російську, тоді оголошували, що, наприклад, селянам казали, що по закінченню війни не буде панщини, вони вірили в це і йшли воювати, і ці їх обдурили. Нащадкам козаків казали, що відновлять козацькі привілеї, так само обдурили. І потім, до речі, була серія повстань саме відновленого козацтва, яке було дуже жорстко придушене імперською владою. До речі, це дуже доволі схожа ситуація.
Ну, вот эта ситуация была и на территории Великороссии.
Це дуже схожа була ситуація, наприклад, в 43-му році, коли радянська влада мобілізовувала масово українських селян в Червону армію і казали, що по закінченню війни не буде колгоспів. Тобто це такі, скажімо, ситуації, які, повторюю ще раз, імперська війна, тобто взагалі практика якоїсь глорифікації імперських війн зараз в незалежній Україні, вони не сприяють жодним чином, ну, зростанню українського патріотизму і української державності.
Ну, послушайте, а как быть, скажем, с черниговскими ополченцами, которые держали оборону по северной границе Украины и которые не пропустили
Ну, я ж повторюю, що питання полягає в тому, що
На Киев, конечно.
французские отряды на
правильно, але вони
Не
Киев?
воювали добре.
дали грабить.
Не дали грабить.
Я сказав про, якщо ми просто говоримо абстрактно про якусь, скажімо, військову доблесть, можемо про це говорити, але говорити про українську перемогу, ну, вибачте, а в чому полягала українська перемога?
Абсолютно.
Україна стала незалежною після цього. Якась велика є різниця, під чим гнітом ми були би?
Так нет, никто не говорит про украинскую победу.
Під гнітом Російської імперії чи під гнітом Наполеона?
Але
Це велика... До речі,
Сохранили большое количество человеческих жизней.
Подключитесь к разговору.
Это уже победа.
Алексей Руденко, президент общественной организации Департамент военно-культурной антропологии.
я погоджуюся дуже, дуже з багатьма вашими словами. Але, як на мене, війна 1812 року, де тисячі українців брали участь, не має значення, як вони потрапили на ту війну. Для мене доблесть солдата – це найголовніше. Якщо українські солдати, українські полководці брали участь у цій війні, значить, це прояв могутньої сили нашої нації. Причому я думаю, що в планах Наполеона, якщо казати, бо я якраз прихильник імператора всіх французів Наполеона І, Україна мала певне значення. Звичайно, він як прагматичний керівник і великий імператор Великої Всеєвропейської імперії розглядав Україну в першу чергу як базу для перебування своїх військ комфортну. І інколи його генерали, особливо поляки, мріяли про створення тут козацької держави. Вони навіть придумали для неї назву Наполеоніда. Причому вони не відрізняли особливо дійсно українських козаків від донських і мріяли взагалі про козацьку державу тут. Але для мене
Ну да, и между историками, насколько я знаю, ведутся споры о том, были ли у Наполеона планы, скажем, украинскими землями рассчитываться со своими союзниками или нет, но...
для нього граф Нарбон написав цілу історію про козаків. Він мріяв про Мазепу, він запитував про можливості, так би мовити, використання українського сепаратистського руху на користь всеєвропейської імперії, але відповідь була однозначна. Ну, не було тоді в Україні масово в мозках в людей, що треба збудувати незалежну українську державу. Від цього наші предки не стали гіршими. Вони просто жили в певних умовах історичного періоду, і вони сприймали цю державу, ту імперію, в рамках якої вони перебували, як свою державу. Рекрутаційний набір на українських теренах, в так званих малоросійських губерніях, Постачав в російську імператорську армію величезні контингенти.
Ну да, опять можно вспомнить про Котляревского, который, с одной стороны, один из основателей современной литературной традиции, собирал
Зокрема, майор Котляревський, безумовно. Безумовно. Тому, звичайно,
Я хотів би
ополчение на Полтавщине.
це наша війна.
доповнити ще оцей момент щодо українського питання в планах Наполеона. Ви знаєте, не секрет, що Наполеон в своїй східноєвропейській політиці спирався перш за все на польську аристократію, яка ніколи не відзначалася теж бажанням створити незалежну українську державу і цікавила її тільки власні, перш за все, земельні питання на території України.
100%.
Тому, звичайно, оскільки Наполеон був оточений цими польськими офіцерами, то, очевидно, вони давали йому уявлення про те, що таке Україна, і вони, напевно, переконали його, що не треба робити ставку на українців, треба робити ставку на поляків. А ви, як ви прекрасно розумієте, для українців така ставка в Україні, особливо тоді ще зовсім недавно були всі ці конфлікти з поляками дуже кровопролитні, це не могло зіграти ніяк. І, власне, тому і українці особливо масово і не сприйняли це.
Ну, видите, значит, оказывается, масса вещей существует, которые связывают 812 год с Украиной.
Але ще одне питання. Щодо шляхти,
Не вычеркивать же это из курса отечественной истории.
і ще одне. І щодо аристократії, так само, як і українська аристократія, так само і вся імперська аристократія.
Воно вже є. Ну як можливо викреслювати?
Вони, звичайно, не любили Наполеона, тому що Наполеон це було так чи інакше породження французької революції, хай навіть вже і, ну, в трошки іншій формі, не такій радикальній. І тому будь-яка аристократія, вона ставилася до Наполеона з дуже великою, як мінімум, підозрою. І тому це логічно, що...
Ой, я бы не был так категоричен, знаете, перечитайте «Войну и мир» там, Толстого, если
Ну, зрозуміло, що романтики там і так
авторство...
Наполеон первый император.
далі, але ви візьмете якби загальний класовий інтерес аристократії, він був не на стороні Наполеона
Многие реформаторы смотрели на Францию с надеждой, как на
И Наполеон.
точно.
источник.